Щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина», Це передача актуальне інтерв'ю. Сьогодні в Подільському онкоцентрі створено клініку хірургії, яка забезпечує сучасну та доступну допомогу жителям Вінниччини. Нові операційні сильна команда лікарів піднімають рівень лікування на новий рівень. І сьогодні гості нашої студії, директор КНП Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради Сергій Перегончук. Добрий день. Мої щирі вітання вам, пане Сергію, в нашій студії та завідувач хірургічного відділення, лікар-хірург, онколог Анатолій Ковальчук. Мої щирі вітання вам, пане Добре Анатолію. І власне сьогодні ми поговоримо із нашими гостями, чим живе і як працює регіональний центр онкології. Отож, перше запитання до вас, пане Сергію. В Подільському онкоцентрі відбулися досить такі суттєві структурні зміни. Створено клініку хірургії. Чому це рішення настільки важливе для нашої Вінницької області? В нас не тільки клініка хірургії створена, а ще й певний ряд клінік, як то терапевтичного профілю, як то надання паліативної допомоги, знеболення, реабілітації та психологічної допомоги. І вони спрямовані на те, щоб ми максимально були адаптовані до сучасних вимог надання онкологічної допомоги, і для того, щоб наша структура максимально відповідала тим вимогам Міністерства охорони здоров'я, з точки зору подальшого розвитку онкологічної допомоги України в рамках проекту щодо розвитку онкологічної допомоги, яке затверджене рішенням Ради на національної безпеки та оборони України на 2025-2030 рік, тобто воно все має працювати як. У єдине ціле, як, як єдиний, єдиний механізм, механцем, так. А, скільки пацієнтів щороку потребують хірургічної допомоги, і як зміна, ось структурна, власне, вплине на доступність лікування? Я думаю, це краще, Анатолій Пилипович, пояснить. Безпосередньо та людина, яка надає цю допомогу і надає ці послуги. Прошу, на Кількість оперативних втручань з року в рік в Подільському регіональному центрі онкології збільшується і в минулому році? В центрі виконано більше 8 тисяч оперативних втручань. Якщо говорити про статистику, то збільшується кількість так? Так. статистика говорить про те, що зафорюваність на онкологічні захворювання різних локалізацій збільшується щорічно, по і по деяким локалізаціям, наприклад, колоректальний рак, виходить в структурі захворюваності на перше місце. І ось ця зміна і нове відділення воно значно допоможе з покращити якість надання послуг і збільшиться кількість пацієнтів. Так, і тут я хотів би ще додати те, що наші зміни вони перш за все спрямовані, як є пацієнтоорієнтованими. Тобто, те, що в нас змінюється, це максимально адаптує, покращує саму допомогу, а насправді робить її більш доступною. Щоб хірургічне відділення могло сама само, само адмініструвати і впорядковувати тільки потоки пацієнтів або ж ту хірургічну активність, ті хірургічні активності, які вони надають безпосередньо в себе. А от якщо вже говорити про пацієнтів, ви говорите про пацієнтоорієнтованість, орієнтованість, і звісно, це передусім. Що дає пацієнтам ось цей новий підхід? Зменшиться черги, зросте якість операційної допомоги. Ну, запитання, напевно, до обох. Прошу, пане Анатолію. Безумовно, сьогодні ми орієнтуємося на то, щоб відійшли в минуле ті черги, які були в нас в певний період в онкологічному центрі. Сьогодні створений. Всі умови для того, щоб пацієнт міг вільно записатися до профільного спеціаліста, щоб це було завчасно, щоб це було сплановано і прогнозовано. Таким чином і може планувати роботу відповідно профільний лікар. Це зручно для пацієнтів. Так, сьогодні в нас працює абсолютно по-іншому поліклінічне відділення, працює е, приймальне відділення в інших умовах, і це створює зручності. Для наших відвідувачів, для наших пацієнтів, і ратом із тим, це завжди відповідає тим вимогам сьогодення. В нас розпочав роботу магнітно магніторезонансної томографії. Наразі ми там приймаємо виключно своїх профільних пацієнтів, але це, це послуги вже надаються населенню. Окрім того, в нас готується до старту вже другий сканер комп'ютерної томографії, який теж здасть змогу зменшити значно чергу пацієнтів. Я хотів би зауважити, що на сьогоднішній день в нас працює персональний кабінет пацієнта, де пацієнт, зареєструвавшись, завжди зможе отримати свою, ну назвемо це автономну доступ до своїх медичних матеріалів. Тобто, чи з телефону в будь-якому закладі, знаходячись, не маючи навіть документів, він зможе з цього персонального кому... Кабінету отримати інформацію це та електронна система охорони здоров'я, що з часом стане дійсно національною і дійсно буде єдиною для всіх медичних заходів, для всіх спеціалістів. Але наразі це вже доступно для наших пацієнтів. Це насправді дуже зручно і буквально однією фразою щодо безпеки цієї інформації. Звісно ж, вона захищена і всім емо... вимогам на сьогодення щодо е... як це називається конфіденційності і захисту персональних даних пацієнта. Дякую, пане Анатолію. Які операції сьогодні найчастіше виконуються у вашому відділенні? Які проблеми є найбільшими на сьогодні? Сьогодні традиційно хірургічне відділення продовжує надавати допомогу пацієнтам із захворюваннями. На рак шкіри, доброякісні пухлини, це пухлини м'яких тканин, доброякісні, злоякісні саркоми, Я маю на увазі, кісток, це зафорювання на колоректальний рак. Це велика група пацієнтів, Зафорювання на злоякісну патологію шлунка, підшлункової залози, жовчовивідних шляхів, печінки як первинних, так і метастатичних пухлин злоякісних. Ну і з реорганізацією роботи відділення сьогодні. Знову в нас велика група пацієнтів на заформлення молочної залози. Це доброякісні пухлини, які підлягають хірургічному лікуванню. Як ви знаєте, не вся патологія доброякісна, молочної залози підлягає хірургічному лікуванню, певні види мастопатії, доброякісних утворень і так далі змін лікується медикаментозно і консервативно, спостерігаються, ведеться динамічне спостереження. Таким чином ми профілактуємо виникнення раку. Ну і велика група пацієнтів на рак молочної залози. Очевидно, що допомога надзвичайно потрібна пацієнтам, і виклики не зменшуються а навпаки, можливо, навіть і посилюються. Які ж можливості операційної, операційного блоку, оснащення, що змінилось за останні роки, саме так хочу підкреслити, що за останні кілька років, принаймні, два-три, суттєво змінилося обладнання нашого відділення і операційних за цей. Короткий проміжок часу, так скажемо, придбано сучасну лапароскопічну стійку скулап, придбано аргонозварювальні апарати, апарати для біологічного зварювання м'яких тканин, це і шиваючі апарати, лінійні, циркулярні. Дуже приємно, що за останні два роки оновився хірургічний інструментарій. Це важливо для практикуючих хірургів, крім того, придбані. Операційні столи, освітлювальна техніка, шовний матеріал багато чого змінилося буквально в короткий період за останні час хотів би зауважити, що це процес, який постійно триває. Не можна сказати, що ми вже виконали там якісь завдання. Певне ми кожного разу ставимо перед собою. І Анатолій Пилипович, як експерт цієї сфери, завжди, скажімо так, піднімає планку або ж покр збільшує е, ті Потреби, які є в його відділенні, з точки зору адміністрування в себе відділенні, тому що на сьогоднішній день да є менеджмент, і дійсно керівник відділення він є менеджером свого відділення, відповідальність щодо обладнання, насичення його, щодо потреб його відділення, теж саме адміністрування ліжок в залежності від тої структури mm -hmm. пацієнтів, які на сьогоднішній день є. Це все турбота і це все робота керівника відділення, менеджера цього відділення. Тут можна обставити багато додаткових запитань, але на цьому зупинюсь. Я розумію, що ви не доганяєте, а ви намагаєтесь випереджувати сьогоднішні потреби, час, і власне Ми, вам це вдається. Мабуть, що найоптимальніший варіант було б сказати, що на сьогоднішній день. Ми максимально оптимізуємо і нашу матеріально технічну базу, і рівень наших спеціалістів для того, щоб ми надавали допомогу згідно міжнародних протоколів, щоб наша допомога і наш протокол лікування пацієнта відповідав тому, ж пацієнту, якщо він поїде на консультацію там вибачте, до Франкфурту, до Тель-Авіву. В якусь клініку -яку сполучних штатів будь-яку точку світу, так, тому що так. міжнародний протокол він скрізь однаковий, і ми на сьогоднішній день прагнемо, щоб да в нас був цей протокол, і ми лікували наших пацієнтів згідно цього протоколу. Про пацієнтів, і це напевне най- Інколи, напевно, легше придбати якісь нові технології, матеріали, аніж робота з пацієнтом, тому що це дуже індивідуально. Чи як вам дається працювати з пацієнтами досить таки складними і в складних життєвих, які опинились в ситуаціях, які бояться прикладом, операції, які бояться взагалі того, тих викликів і того, що з ними сталося? І чи є приклади історії, які надихають вашу команду? Саме так. Е Саме так, але хочу сказати, що всіх нас сьогодні надихають це захисники і захисниці, так, Збройні сили України, які виборюють нашу незалежність, які сьогодні дають можливість нам жити, працювати, бути у вас сьогодні в студії, говорити про онкологію. А життєвих прикладів дуже багато. Я якраз прийшов до вас з ворушливою такою історією, коли буквально. Нещодавно прийшла пацієнтка, яка в молодому віці в 25 років захворіла на рак молочної залози. Ми її пролікували, війшла в ремісію з часом, через три роки виявили рак протилежної молочної залози. Знову ж таки пролікували. І в 28 років війшла пацієнтка в ремісію. Через три роки в неї величезне, неймовірне бажання було. Щоб це була повноцінна сім'я, народити дитину. І нещодавно, ось п'ятницю минуло, вона прийшла на огляд із уже двохрічним хлопчиком. Ви знаєте, ця така проста історія, вона просто зворушила. Вона саме якраз заставляє нас працювати. І тут згадуються слова Еліни Костенко: і все-таки на світі варто жити. Ось, а прикладів багато, і коли працювали. ми видаляємо так, і е, коли ми видаляємо величезних розмірів пухлини, це або доброякісні, або злоякісні саркоми. І ці пацієнти входять до і живуть. Коли Ми оборуємо такі складні випадки, коли це великі комбіновані операції, так, і пацієнти живуть. Якраз от це надихає це, це щоденно надихає. Ну, і... Що стосується Сергія Борисовича того, що як зміна зараз в нас в центрі онкологічному, то я вам хочу сказати, що це центр змінився. Змінилося його обличчя, внутрішня суть. Це пацієнто-орієнтована клініка, так, де на першу, в першу чергу Людина. ми бачимо людину, так, ми бачимо і, і людяне ставлення і відносини. Що я маю на увазі? Перше, пацієнт наш сьогодні поінформований. Так, він має повну... Картину, так, він має повну достовірну інформацію з приводу свого діагнозу. Так, він може приймати участь якби в виробленні тактики лікування. Ми, ми йому пояснюємо, які алгоритми лікування, що можливо, які наслідки. І це які, для пацієнта і для результату надзвичайно. Звичайно, важливо. Да, з якого методу необхідно починати. Наступне, так, ми ніяк, ні, в ко, ні в якому разі. Так, не можемо робити такі дії, які можуть нашкодити пацієнту, навіть маючи на увазі якусь таку благородну, благородну мету. Наступне, ми повинні повністю уникнути непотрібних втручань, в тому числі і оперативних. Це повинно унеможливитись. Ну І крім того, пацієнта повинен бути вибір клініки і, звичайно, лікаря. І він Повинен мати ну якби таку можливість, і зрештою ви таку можливість надаєте? Надання. Ви розчулили мене своєю історією? У нас залишається не так багато часу, фактично по хвилині на кожне із питань, але вони важливі. А, які види оперативних втручань використовуються вашому виконується вашому відділенні сьогодні, і чи проводите ви малоінвазивні, лапароскопічні або роботизовані операції? Так, що стосується роботизованих операцій, то ми ще, ми ще мріємо про це, тому що це, для цього потрібно дороговартісне обладнання. А маловази, малоінвазивні операції, вони вже сьогодні в нас є буденністю. Це операції, які виконуються при захворюваннях шлунка, підшлункової залози, колоректальному раку, особливо. Так, хочу. Сказати, що за останні кілька місяців ми виконали дві оперативні два оперативних втручання лапароскопічно при ракції підшлункової залози в області робить робиться це лише в нашій клініці. Ну і на інших органах а і щодо, системах. А щодо органозберігаючих операцій, коли є можливість у пацієнта повернутися до звичного життя, до роботи. І тут я, напевно, акцентую увагу: і щодо операцій, це видалення молочних залоз, коли для жінок це надзвичайно важливо. Саме так. Перевагу ми сьогодні при лікуванні раку молочної залози, ми надаємо органозберігаючим операціям, реконструктивним. Реконструктивним. Реконструктивним операціям, і саме за, за допомогою власних тканин молочної залози. Ну і акцент робимо сьогодні. Ми при лікуванні колоректального раку це на органозберігаючі свінтери, свінтерозберігаючі операції, коли пацієнт може швидко повернутися до повноцінного життя, коли зберігається функція кишкового тракту. Так, бувають випадки, і вони є в нашій практиці, коли є необхідність стомування хворих, тимчасові стоми, як правило, бувають і постійні, але це дуже конкретно вирішується в кожному даному випадку. випадку. А яка категорія пацієнтів потребує найбільшої кількості хірургічних втручань, в яких випадках? Це, напевно, в тих випадках, коли ми. Маємо розповсюдження захворення і пухлина проростає в суміжні органи, наприклад, в гінекологічну гін область, наприклад, додатки, матку, шийку, сечовий міхюр. І тоді приходиться виконувати комбіновані операції. Це вже така велика командна робота, де приймає участь онкогінеколог, онкоуролог, онкогін хірург абдомінальний. І це довготривалі операції, складні, але вони повинні виконуватися обов'язково, дозволяють продовжують життя і вони пацієнту. дають можливість нам да зберегти і продовжити життя Пане Сергію. Запитання до вас підсумовуючи цей блок, хірургічний. Чи можете ви сказати, що зараз в Вінниці саме в онкодиспансері, в онкоцентрі виконуються операції? Фактично, про які можна говорити, що вони на рівні провідних клінік і України. І власне можливо європейським я клінік. би тут хотів повернутися не стільки до самої оперативної активності, як технологічної. Це, мабуть, анатолій Пилипович найкраще дав би. А я би хотів зауважити, що те питання щодо протоколів воно на сьогоднішній день дійсно виконується в нас в закладі. Всі пацієнти первинні, які до нас потрапляють. Проходять так званий мультидисциплінарний онкологічний консиліум, в якому приймають участь лікар-хірург, профільний лікар, лікар хіміотерапевт і лікар променевої терапії. Окрім того, обов'язково залучний психолог. У нас є окреме відділення психологів. І таким чином ми і надаємо цю мультидисциплінарність або ж комплексний підхід до пацієнта. Комусь показано спочатку хіміотерапевтичне лікування, потім оперативне лікування, потім можливо, опромінення. Але всі ці етапи проходять залученням того ж самого психолога, який у випадку. Проведення органозберігаючих операцій надає оцю психологічну допомогу пацієнту, і коли він соціально адаптований після проведення того лікування, може абсолютно повноцінно продовжувати життя. Нас залишається кілька хвилин, і власне про підтримку до вас запитання про підтримку молодих лікарів, молодих ваших колег. І наскільки це важливо сьогодні для регіонального центру онкології Вінницької області? Ми є базою прогорчні інтернатури для молодих лікарів. Ми співпрацюємо з Вінницьким національним медичним університетом в цьому напрямку, і да, ми щорічно ну назвемо це залучаємо до себе і стажистів тих самих, і лікарів-інтернів для того, щоб на базі нашого центру. Приймати участь нехай так в їх професійному становленні. Ну а відповідно для себе ми в гарному сенсі цього слова відбираємо кадри для того, щоб в подальшому вони були достойним допомогою саме так. хірургічній службі або ж будь-якому з інших нашого нашої які нові технології чи методики плануєте впроваджувати найближчим часом? Питання до вас, пане Сергію. Ну найближчим часом Анторі Пилипович, мабуть, буде наполягати на тому, що в нас була система ICG. Обов'язково тоді скажіть, вже, що це Це система, яка дозволяє нам інтраопераційно, тобто під час оперативного втручання, чітко визначати і достовірно визначати межі ураження і саме так розповсюдження розповсюдження, процесу. І розповсюдження ураження і лімфатичних вузлів, в тому числі це дуже важливо. Запитання, напевно, до обох пана Анатолій може розпочинати. Чи є у вас співпраця з міжнародними чи українськими клініками в сфері хірургії, і як ви бачите цю співпрацю? Чи є вона ефективною Сам... і корисною для пацієнта? Саме передусім. так, ми вже тривалий час працюємо із онкоцентром міста Кельце. Так, це вже понад річна співпраця. Сьогодні наш фахівець стажується у Німеччині. Також в онкологічному центрі ми тісно співпрацюємо з Національним інститутом раку, де ми консультуємося, де ми іноді запрошуємо фахівців, проводять у нас майстер-класи, самі проводимо майстер-класи. тобто... Намагаємося бути на такому високому міжнародному рівні про цього що? року. Ми заключили договір про співпрацю з тайванським центром онкологічної допомоги. І певні наші консультації ну наразі це для онкогематологічного відділення. Проводяться напряму в телемид в режимі телемедицини з Тайванем, де вони допомагають нам підбирати у цей мультидисциплінарний підхід в лікуванні наших пацієнтів. Сергію Борисовичу. А ось ця тема міжнародної співпраці я пропоную і запрошую обговорити наступного ефіру. І напевно на завершення буквально 20 секунд дасна. І я користуючись моментом, анонсую цього року виповнюється 80 років онкологічній службі у Вінницькій області. І в нас 10 жовтня відбудеться науково-практична конференція присвячена цій даті, де і будуть залучені наші колеги з інших областей, з інших центрів. Тому обов'язково зустрінемося і на завершення що? запитання, напевне, до обох буквально у формі репліки, якими ви бачите пацієнтів майбутнього, якими вони мають бути на ваш погляд. На сьогоднішній день я і пропрошую, розпочну наше бачення в тому, що ми від кількості кількісних показників маємо переходити до якісних показників, і наразі оцінкою ефективності нашої роботи мають бути одно, якщо в випадку хірургічної активності. П'яти і десятирічної виживаності наших пацієнтів. Тому що на сьогоднішній день рак не вирок. Пане Анатолію. Пацієнт має бути обстежений повністю. Пацієнт має мати повну інформацію про діагноз, про стадію захворювання, про можливості в лікуванні. І це обов'язково повинна бути емпатія, і це обов'язково бути. Має синергія тільки тоді разом ми можемо побороти цю хворобу, да, тому що насправді і в хірурга, і в пацієнта мета одна, одна, так бути здоровими. І здорова нація мати має хороші результати. Дякую уваги. вам щиро. Дякую щиро, Дякую. панове, за ваш візит за цікаву розмову, справді дуже насичену в темпі в динамічної. Дякую нашим гостям. А це Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради та завідувач хірургічного відділення, лікар-хірург, онколог Анатолій Ковальчук. Щиро дякую і запрошую до співпраці. Так, пацієнти отримують швидку, безпечну та якісну хірургічну допомогу Ну, а впровадження сучасних технологій і підтримка молодих лікарів в нашому оригінальному центрі онкології. Гарантують розвиток центру та високий рівень обслуговування в нашій Вінницькій області. Ну а на завершення бажаю нашим звісно глядачам міцного здоров'я. До зустрічі.